У дітей та молоді з особливими потребами новорічне свято. Вони підопічні громадської організації «Голос батьків». Тут юні чернігівці одержують постійне спілкування, розвивають творчі здібності, подекуди перевтілюючись у справжніх акторів чи артистів. До них завітали військові триста сімдесят шостого окремого батальйону охорони та обслуговування, аби передусім подарувати святковий настрій та пригостити смаколиками.
Ініціативу проявила я особисто. От, е, наш начальник, е, наш безпосередній керівник, е, це наша військова частина, це наші хлопці, це наші дівчата. Е, просто захотіли так зробити дітям приємність, що вирішили організувати невеличке, але свято для дітей. Тобто задіяно було дуже-дуже багато е, осіб, дуже багато людей, в тому числі і е, військові інших частин. Також були задіяні дуже багато цивільних людей, які були з самого першого дня повномасштабного вторгнення і підтримують наших дітей зараз.
Зі свого боку, «Голос батьків» регулярно допомагає зе ес у. Їхні волонтери плетуть сітки та самостійно шиють зимовий одяг для військовослужбовців. А заходи, спрямовані на підтримку психоемоційного стану дітей у час війни, тут проходять регулярно. Адже оплески глядачів та постійна комунікація один з одним мотивують юних чернігівців готуватися до святкових концертів та щоразу засвоювати нові знання.
Завжди, ну, от, саме через театральне мистецтво залучаємо дітей та молодь з інвалідністю і готуємо постійно якісь вистави. Ми їздили виступати е, в інші заклади зі своєю виставою і вже навесні, після канікул, так, так би мовити, зимових, плануємо робити вже нову виставу із залученням наших діточок. Ми хочемо кожну дитину, незважаючи на її особисті якісь фізичні або інші вади, долучати до спілкування, до театрального мистецтва.
На свято разом із військовими прибув і Святий Миколай. Він вітав дітей і молодь з прийдешніми святами та бажав їм мирного неба. Зокрема, воїни триста сімдесят шостого окремого батальйону охорони та обслуговування вже відвідали низку закладів у Чернігові, де також вручили малечі солодкі подарунки. Як розповів начальник відділення морально-психологічного забезпечення регіонального управління «Північ» Ігор Сокаль, такі заходи розраховані на різні категорії дітей.
Напередодні новорічних свят наші військовослужбовці, частини та підрозділи військ територіальної оборони, командування Сил територіальної оборони, регіонального управління «Північ» проводить цілу низку прекрасних, чудових заходів для діток, для діток-сиріт, для діток з обмеженими можливостями, для діток, які позбавлені батьківської опіки. Зустрічаємо це свято в умовах оцієї страшної, важкої війни. Але військовослужбовці, З своєї сторони також намагаються по можливості взяти участь для то, то в тих заходах, які дозволяють нашим діткам відчути певну, певне піклування, певну підтримку.
Також на початку наступного року військовослужбовці планують організувати окрему акцію для дітей загиблих захисників і захисниць та малечі, яка потребує тривалої реабілітації за кордоном. Благодійники фінансово допоможуть воїнам реалізувати цю ініціативу.